Ну що, перше питання, три сторінки. Поїхали. He had a big house by the beach. І вчора теж у нас було question tags. І теж тест починався з question tag, але там було важче. Обирайте A, B, C or D. Had he not, wouldn't he, hadn't he or didn't he. Так, не забудьте, що це B два вказано на сайті. Так, що всі попалися? Ну, зараз подивимося. Угу. Так, B, C, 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 D. О! Deep Blue Sea. От людина зробила правильно. Чому так? Давайте думати. Чому didn't he? Чому помилилися? Де попалися? Didn't he? To be. Навпаки, навпаки, нас тут цікавить слово have, так? Ми не про be тут. Дійсно, past simple. Подивіться на початок речення. Yeah, he had a big house. А ви обираєте hadn't. Ви обираєте hadn't те, що є допоміжним дієсловом для перфекту. Але ж у нас не past perfect, у нас past simple. А як ми робимо негативне речення в past simple? Зрозуміли, в чому була помилка? Had тут основне слово, не допоміжне. І якщо ми робимо негативне з цього речення, то як ми зробимо he didn't have? Як ми зробимо питання did he have? Але якби був perfect, ну тоді б, може, ви були праві. Є. Попались? От бачите, як буває на легенькому можна попастися. Тому не попадайтесь. Number two. Someone left wallet in my taxi. Ну, а тепер давайте розкладати по кісточкам, як ми це робимо щоефіру, що етеру. Someone left. Хтось залишив. Чи знаємо чітко, хто саме? Ні. Але, по суті, якісь люди. Правда? <laughs> Чому точно не its? Тому що це стосується або чогось, як тварина, або якогось явища, або чогось неживого. Ну, інколи з малюками ще пов'язане слово it. Ну, явно не малюк залишив гаманець. Далі, давайте розбиратися. Це у нас все-таки прикметник. Прикметник, тому що ми описуємо. Ми описуємо, чий гаманець. І це B, це their, their wallet. Коли буває theirs, коли або гаманець на початку речення, наприклад, this wallet is theirs, може бути таке. Або коли взагалі ми не вказуємо річ, і це вже тоді не зовсім прикметник, тоді це вже pronoun. Таке може статися. Ну, і як ще вичислити, після theirs зазвичай там буде крапочка, в основному.
А тут ціле продовження. Тому правильний варіант був there. He cut mm-hmm, while he was shaving. Угу, бачу ваші опції. That's great. Так, so he cut mm-hmm, while he was shaving. B. Правильно. Він порізався в той час, як голився. Порізав сам себе. Ну і ми вже розуміємо, що <laughs> голився він теж. Не когось він голив, а себе. Це вже буде зайва інформація, по сто разів казати himself, himself. Це було б дивно and not natural. Тому порізався сам, коли голився сам. <laughs> Ідемо далі. Four. So he, for an hour when he, he was lost. He, for an hour when he, he was lost. Як завжди, вичисляємо, яка дія була перша, яка була за нею. Так, всі одноголосно за C. Угу. So, he had been walking for an hour when he realized he was lost. And that's right, it was C. Одна дія була довга, у нас є ще часовий вказівник. Скільки це тривало? Duration for an hour. Дійсно, це був past perfect continuous, і тут хопа! <laughs> Прийшло усвідомлення, стукнуло по голові, так? Realized. Правильно, молодці. Тут якось всі дуже чітко. Number five. You should, заберемо, someone to fix this broken window. Варіанти get, have, make or be. Дійсно, get someone to do something. Але буває have someone do something. Після get з часткою to, після have без частки to. Там інфінітив, а там bare infinitive, yeah? So get someone to fix this broken window. Окей. Наступне. Number six. I'm not sure what I told him, but I something wrong. D. Might have said. Правильно. Де тут підказка? І вчора ми це проговорювали. Вам дають не дарма цей контекст, навіть отим маленьким I'm not sure. Вас підводять, вам натякають. Я не впевнений, так? I'm not sure what I told him, but I, я міг наговорити. Past modals, yeah. І людина не впевнена. Так, good job, seven. He's not here yet. He seems our appointment.
Думаємо. He's not here yet. He seems our appointment. Дійсно, це був B. Congratulations. Тому що людина коли забула, уже типу по факту, уже сталося. Тому маємо передати якимись формами, які кажуть про результат. Чому B? От бачите, намагалась коротенько пояснити. Ми вже розуміємо, що людина вже типу забула. А що нам допомагає зробити вже? Практично такі перфектні конструкції. Have і третя форма дієслова. Ну, це так грубовато, але як розмежовувати? Якщо думаєте про минуле, робіть такі форми більше приближені до минулих. Не дарма ж часто плутають present perfect і past simple, так? Да, past infinitive. Да, якщо для вас ці назви дуже складні, орієнтуйтесь, коли ця дія сталася. Забув, уже по факту. Треба робити щось таке минуле. Поїхали далі. Eight. I don't care if I'm not invited. So I'll attend the event I'm invited. Теж, бачите, нам дають контекст. Нам сказали I don't care. Отаке маленьке там на початку, але воно наша підказочка. I don't care if I'm not invited. Та мені якось все рівно. Запросили мене, не запросили. I'll attend. Я відвідаю the event. <laughs> Бла-бла-бла, I'm invited. Та ще й пасивчику туди вліпили. Ну таке так, солянка, наліпили всього одразу. Дійсно, це буде be whether or not. Запросили мене чи ні, мені байдуже, я все рівно туди піду. Угу. Так, так. Тут, бачите, тут для умовних речень вам дають різні варіації. Це теж ми якось обговорювали, що люди більше орієнтуються на слово if, але ж вони забувають, дивіться, скільки вам ще дають різних варіантів. Так, so number nine. If you had studied harder for your exams last year, you at university now. Хто там говорив про conditionals? Here you are. Here you go. Впевнені, що... О, бачите, вже пішли різні варіації. Хтось вважає, що це третій, хтось вважає, що це mixed. От і подумайте. Маленьке слово now, малесеньке слово now може бути the key в цій ситуації. Все-таки mixed. Правда. Угу. І що ми бачимо? Хто знає, дуже швидко. Найтиповіші мікси – це два, три, три, два. Що ми бачимо? If you had studied, перфект характерний для третього. Умовно, формула тут зараз третій. Значить, в другій половині для мікса маємо зробити другий. Як ми будуємо другий? В даному випадку ми бачимо would і інфінітивна форма без частки to. Угу. So you would be. You would be. Це був мікс. Угу.
Так. І ще одне. І потім третя сторіночка. І ми, бачите, впорались за півгодини, як обіцяли. Да, і от бачите, слово now допомагає зрозуміти, що це мікс. You forget to bring your passport to the airport tomorrow. Варіанти бачу в основному A. Всі за A. Да, краще не забувати, типу, так? You'd better not. Угу. You'd better not forget. That's good. Молодці. So they to be in very good shape. They to be in very good shape. They to be. Знов звертайте увагу, що було до пропуска, що було після пропуска. Як ви думаєте, що тут у вас зараз перевіряють? Можливо, інфінітиви і герундії, чи частки to, чи не частки to, можливо, щось таке від вас хочуть. Ну і ще й контекст, не забувайте. За що я ще полюбляю цей сайт, вам ще й покажуть. Чому так, чому не так, правило дадуть, ще й дадуть е, окремо сторіночки з цього ж сайту, де можна цю тему потренувати і зробити ще три-чотири вправи мінімум, тому обожнюю цей сайт. Так, yes, окей. Насправді це було D. They appear to be in very good shape. Угу. Угу. Appear to be. Ось так ось. Так, twelve. I won't listen to what he has to say. And neither or neither, але не neither. Дуже часто чую, люди його читають neither. Так, I won't listen to what he has to say. And neither or neither. Угу. Yeah, it's B. Бачу багато B. Молодці. Угу. І я не збираюся слухати. І ти не будеш слухати. Бачите, за всіх вирішили. Так, це було B. Це правильно. thirteen. Is she a friend of... І так якось неочікувано тут простіше почалося в кінці. Це теж стратегія, я вже про це думала. Люди під кінець тесту думають, буде все гірше і гірше, а воно раз і легше. Теж якась така своєрідна стратегія. І воно pushes, і воно реально трішки тисне. <laughs> Люди ж починають overthinking. So, is she a friend of yours? Угу.
That's right. Багато було A правильних. Молодці. fourteen. By the time you arrive, теж ми вчора буквально таке саме робили. By – наше ключове. От дивіться, маленьке слово by, ключове. Лише по ньому можна визначити. By the time you arrive, I blah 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 a delicious dinner and it will be on the table with two candles. Звучить романтично. Аж захотілось. So by the time you arrive – це наш перфект, тому що до того моменту, як щось станеться, а результат в майбутньому – це наш future perfect. Правильно? I will have prepared. Угу. От лише по слову by. Бачите, воно ще й перше. Знаєте, що by характерний не завжди. Пам'ятайте, що не можна так прям стовідсотково давати гарантію. Але ж дев'яносто дев'ять і дев'ять працює. І залишилось крайнє на сьогодні. Так, in the sun the paint dried faster than expected. Думаємо. От тут уже цікавіші варіанти. Бачу ваші опції, хтось навіть не лінується все прописати. Good for you. От спробуйте вгадати. Дивіться, інколи ці всі граматичні назви, воно, можливо, навіть зайве, якщо ви там не збираєтесь пов'язувати з цим свою майбутню кар'єру, якщо ви не збираєтесь це пояснювати, і то давайте спрощувати. Уявіть, що ви не знаєте, що це за явище, але аналіз речення теж допомагає. Друга половина – the paint dried. В якому часі? Ми завжди з вами це розглядаємо, узгоджуємо часи, оце все ми робимо. Ви такі, окей, the paint dried. Вона вже висохла. Можливо, це вам теж допоможе. В минулому. О, прекрасно. Тепер подумайте, ота кома після in the sun. Теж, так, пунктуація. Зверніть на неї увагу. Типова, нетипова структура речення. От навіть якщо вам це важко, спробуйте вгадати. І якщо ви вгадали, ви молодець. А якщо знали, то ще краще. Насправді варіант C був правильним. Left in the sun, тобто буквально залишена на сонці. Left in the sun, the paint dried. Угу. Ну, точно не A. We left it in the sun. Потім ота кома, ну якось not natural, так? Якби там ще було, ми залишили фарбу на сонці. Потім крапка. Вона висохла швидше. Отак було більш природньо, так? Вже відкидаємо. Leaving, залишаючи. Чи в нас тут якась дія в прогресі, в процесі? Ні, вона вже була залишена. Вона вже була залишена і вона висохла. Така собі завершеність, відчуваєте? Завершеність. <laughs> Тому навіть можна вгадувати. Ну, а leave it взагалі звучить як наказовий спосіб.
Краса англійської мови. Боже, Володимир, як ви гарно сказали. От знаєте, коли починаєш кайфувати від таких речей, коли вже от все, знаєте, так пройшов і Крим, і Рим з цією граматикою, і потім це вже здається таким чимось прикольним, так? Да, вона вже залишена, вона була залишена. От тоді вже такі речі здаються, як сказав Володимир, красою. <laughs> А для кого воно таке, знаєте, трішки, о Боже, ну, будете проклинати ці всі граматичні структури. Па-па. Bye!